Як купувати авто в Німеччині, де шукати, як не попасти на гроші, як знайти правильного продавця, де купувати, що потрібно для купівлі, як правильно перевіряти машину, бо дуже багато нюансів тут є. Ось позаду мене моя машина, яку я тут купував, слава Богу, все добре. Зараз купуємо машину для моєї знайомої. Я прям в процесі покажу, як ми вибираємо декілька машин, перевіряємо і так далі, оформлюємо. Поїхали. Подивились ми першу машину. Перше, що, прийшов турок, хазяїн турок, я зразу знав, що ми її не будемо брати. І зараз розкажу, чому. От ми підходимо до машини, начебто все нормально, там був Volkswagen Polo на автоматі, гарненька машина. Каже, зроблений TÜV. TÜV – це ну, перевірка машини, це як у нас тест, техогляд та машина. Зроблений у нас повністю TÜV до двадцять п'ятого року. Я прекрасно знаю, я жив напроти гаража, де турки робили машини, і вони мені казали, що вони ці тюви виписують отак, коротше. І я прекрасно розумів, що і цій машині до двадцять п'ятого року, зараз двадцять третій, до двадцять п'ятого року і просто виписали TÜV, бо там десь фара не працювала, десь що ще. А тут дуже німці щепетільні до цього. Тобто, от перше, що ви маєте перевіряти, це хто власник. І перше, що я в нього попросив, це от така книжка «Техогляд машини». Зараз я покажу, як вона виглядає. Бо не всі ж в машинах розбираються. Треба обов'язково з собою брати когось, хто розбирається в машинах. Но якщо у вас такої змоги нема, когось взяти з собою, першим ділом, що просите, значить, дивіться, отака книжечка, в ній має бути історія техогляду вашої машини. Все має бути записано. Вже другу машину у турків дивимося, ні у кого немає. Вони кажуть, ну у нас є документ, що TÜV пройдений і так далі, а історії обслуговування немає. Треба, щоб завжди, там, де ви берете машину, завжди була книжка з техобслуговуванням. Нема такої книжки, все, до побачення. Це були якісь чорні гаражі, непонятно що. Ладно, їдемо далі. Блін, прийшли дивитися машину, знов турок. Опять. Опять турок, короче.
Да.
Ну, я-то чую, що Мерседесом пахне, але нема сервісної книжки.
Да.
Понимаєш? Це ні в коєму случаї не можна брати машину, якщо нема сервісної книжки обслуговування. Бо вони собі можуть нарисувати любий TÜV, любий огляд і так далі. Потім дивіться, от як перевірити коробку. Ну, дівчата, ясно, хочуть на автоматі. Пацанам, в принципі, пофіг. Пробуйте всі передачі, і дуже важливо так стартанути, остановитися, стартанути, остановитися. Дуже просто об'ясняю. Якщо чувствуєте, що десь щось хрустить, підстукує, підгукує чи щось таке, все, шукайте далі, бо ремонт коробки – це просто жесть. Вже їдемо дивитись третю машину. От реально бажано, дивіться, коли ви йдете дивитися машину, щоб у вас був друг, знайомий, у якого вже є машина. Бо ми коли дивились першу машину, вона була знята з реєстрації. Що це значить? Що в неї не буде номерних знаків, і вона не може ніде виїжджати. От вона стоїть, де стоїть, і все. І треба інакша машина, щоб можна було зняти знаки, поставити. В принципі, ну взагалі цього не можна робити, бо номерні знаки підв'язані під певну машину і так далі. Але ну при виборі авто, ну вже що робити? Що вам транзитні номера купувати, коли ви не знаєте, купити ви машину чи ні. Тому дуже важливо, щоб була ще одна людина, яка розбирається в машині, або якої хоча б є машина, або якої є номерні знаки. Для того, щоб зняти знаки, повісити на ту машину і приїхати подивитися, бо ну неможливо взяти машину, коли ти на ній не приїхав, не подивився.